Вітаємо! Це канал Кухня на двох, і сьогодні ми з вами приготуємо цезар. Не за стандартним рецептом, а так, як його звикли готувати ми. Для приготування нам знадобиться пучок листків салату, п'ять варених яєць, триста п'ятдесят грамів м'яса індички, один зубчик чеснику, двісті грамів помідорів чері, п'ятдесят грамів сиру пармезан та двісті грамів копченого бекону. Для соусу ми будемо використовувати гірчицю французьку, будемо використовувати соус теріякі, сік лайму, один зубчик чеснику та оливкову олію. М'ясо індички обсмажуємо до золотавої скоринки. При обсмажуванні ближче вже до закінчення солимо за смаком. А поки наше м'ясо індика смажиться, ми з вами приготуємо соус. Отже, для цього нам знадобиться п'ятдесят грамів оливкової олії, один жовток, дві чайні ложки соусу теріякі, одна чайна ложка французької гірчиці, гірчиці в зернах, одна дрібка пармезану і пару крапель соку лайму. Ось, беремо, можна в чашу для блендера, можна просто в чашці блендером збити, і збиваємо до однорідної маси. Збили наш соус до однорідної маси, ось такий він у нас вийшов. Ось, і ним ми будемо заправляти наш салат Цезарь. Часто буває таке, що щось можемо забути в процесі приготування. Ну, ось так я забула додати до нашого соусу часник. Отже, додаємо часник і ще довзбиваємо трошки наш соус з часником. Ось так, щоб повністю у нас покрив всю нашу тарілку. Викладаємо. І тепер поливаємо нашим соусом, який ми зробили. Ось так кожний шар салату ми будемо поливати нашим соусом. Тепер після листків салату розкладаємо наше філе індика.
Тепер після того, як ми поклали наше філе індика, знову ж кладемо соус. Після цього нарізаємо яйця. Ось такими не дуже великими і не дуже маленькими шматочками, але в даній ситуації кому як за смаком. Ми поклали помідори на наш, до нашого салату і е, взяли бекон, у нас він зі шкіркою, тому очищаємо його від шкірки. Тепер нарізуємо бекон. І потім нарізаний е, бекон і помідори ми приправимо рештою соусу. Нарізали наш бекон і тепер прикрашаємо салат беконом. Отже, наливаємо залишки соусу на останній шар, шар з беконом. Також, хто любить майонез, вживає майонез, то можна додати на останній шар ще шар майонезу. Він тут не завадить. Поклали останній шар пармезану і наш цезар майже готовий. Залишилось тільки одне – прикрасити його грінками. Грінки обсмажую на вершковому маслі, використовуючи батон або булочку. Ось зараз ще смажимо гріночки наші, щоб вони були такими золотавими, з додаванням часнику. От якраз зубчик часнику нам для цього був потрібен, один на соус, один на грінки. І все, і наш цезар вже майже готовий, залишилось зовсім трошки. Отже, посмажили гріночки, прикрасили наш салат, і ось такий він наш салат Цезар. Вже повністю готовий, можна кликати гостей. Слава Україні!